Загалом двадцять три підприємства нашої області вже стали учасниками цієї важливої ініціативи. Це свідчить про те, що ініціатива президента знаходить живий відгук серед підприємців і дійсно стане важливим стимулом для розвитку українського бізнесу. Що це означає для кожного з вас? Усе просто. Купуючи українське, ви отримуєте кешбек у розмірі десяти відсотків від вартості покупок. Гроші зараховуються на ваш рахунок, і їх можна використовувати для оплати важливих послуг, комунальних платежів, транспорту, лікування, мобільного зв'язку, занять спортом або відвідування кіно. Також є можливість передати ці кошти на підтримку Збройних сил України або інвестувати у військові облігації. Максимальна сума виплат становить до трьох тисяч гривень на місяць, а накопичені кошти будуть надходити на спеціальну картку до двадцятого числа кожного місяця. Це не просто фінансова підтримка, а важливий крок до зміцнення нашої економіки та підтримки національних виробників у ці складні часи. Кожен з нас може зробити свій внесок у перемогу України, обираючи товари українського виробництва. Для того, щоб долучитися до програми «Національний кешбек», детальнішу інформацію та кроки для реєстрації можна знайти на офіційному сайті програми. Хочу також зазначити, що на Житомирщині вже відкрито два офіси підтримки програми в Житомирі та Звягелі, а третій у Коростені ми плануємо відкрити наприкінці жовтня.